Будинок залишився без підвалу, а на додачу до цього на ОСББ ще й взяли чималий кредит. З такою проблемою до нас звернулись мешканці будинку на вулиці Степана Бандери, 26. Кажуть, про продаж підвального приміщення, у якому знаходяться усі їхні комунікації, дізналися раптово, коли новий власник повісив оголошення із вимогою звільнити підвал від особистих речей мешканців будинку. Сталося це у вересні 2022-го.
Мені прийшла смс від сусідів, що у нас на дверях будинку висить об'ява звільнити терміново подвальне приміщення через те, що з 1 жовтня будуть робитись роботи. Чи з 1 листопада. От, і номер телефона. Я зателефонувала по цьому телефону і спитала, хто ви такі, представтесь і на якій підставі ви повісили цю об'яву. Припинили розмову і все, нічого мені не відповіли.
Коли стали детальніше розбиратися у ситуації, з'ясувалося, що підвальне приміщення продали ще у 2021-му, нібито за рішенням загальних зборів. Однак самі мешканці запевняють, що нічого подібного не було, тож вони на це не погоджувались. За їхніми словами, колишній голова правління ОСББ Роман Олексійчук підробив протоколи і продав підвал незаконно.
Він схиляв до того, щоб ми вступили в програму енергоефективності, а щоб нам, мешканцям будинку, все це обійшлось набагато дешевше, значить, ми продаємо підвальне приміщення, виручимо. Він вже на той час знав, скільки він за нього грошей виручить. Це було, ну, тоді 917 тисяч, потім оказалось 915, ну, це не настільки велика там різниця в сумі. От мешканці будинку на це не погодились, продаж підвального приміщення ніхто не погоджувався. І нас збори з такою темою, з повісткою дня не проводились.
Нам новий власник приміщення розповів, що нічого не знає про цю проблему. За його словами, угода була законною.
Мені відомо те, що голова ОСББ надав документи і згідно договору купівлі-продажу це приміщення було мною придбане. Кошти були перераховані на рахунок ОСББ. Є правоохоронні органи, нехай вони займаються, якщо мешканці ОСББ бачать якісь щось нелегітимне.
За словами людей, після цієї ситуації голова перестав відповідати на їхні дзвінки. Відтак, аби вирішити свою проблему, взялися шукати нового очільника ОСББ. Досліджуючи ситуацію із проданим підвалом, нова голова правління виявила, що її попередник ще й взяв на будинок чималий кредит.
Нам Ощадбанк повідомив, що у вас є заборгованість по сплаті кредиту і у вас є кредит на рахунку. Ці кошти були взяті на ремонт цього підвалу. Тобто 1 вересня цей підвал, взятий кредит на цей підвал, коли ще не був проданий, а 28 вересня 2021 року Він уже став проданий. Тобто людина свідомо.
Людей цей факт неабияк обурив, адже, за їхніми словами, з ними щодо цього рішення ніхто не порадився.
Нас обікрав на 2,5 мільйона, продавши наш підвал, взявши кредит у банку і ще давши нам фіктивну позику, втягнувши нас у цю боргову яму. Оце мене хвилює. Підробивши документи.
Мешканці додають, дізнавшись про це, вони вирішили поспілкуватися із іншими головами ОСББ і з'ясували, що в такій ситуації опинилися не вони одні.
Чув від інших голів ОСББ, що він вже не перший будинок, якби він в такі афери втягує. Ось, і кредитів понабирав плюс на будинок, на утеплення, а роботи ніякі не зроблені. Ось, і це дуже прикро, що от в час, коли країна воює, а то ще манюють, надурюють, ще й ти додому приїжджаєш і виявляються такі от нюанси.
Ми намагалися зв'язатися із Романом Алексійчуком, який, за словами мешканців будинку на Степана Бандери 26, продав їхній підвал та втягнув ОСББ у чималий кредит. Однак слухавку він не взяв і не надав відповіді на наші повідомлення у соціальних мережах. Відтак запитати про цю ситуацію ми вирішили голову правління Ради голів ОСББ. З її слів, ситуація виглядає дещо інакше.
Роман Васильович дуже добре знає законодавство. І якщо в якомусь будинку, де він голова правління ОСББ, якась ситуація складається, він обов'язково проводив загальні збори. Наскільки мені відомо від мешканців, оскільки так склалося, що в цьому будинку Степана Бандери 26 власність батьків мого чоловіка, я добре знаю, що було опитування і є листки опитування. Роман, в нього зараз складна сімейна обстановка. Коли він буде в Рівному, він надасть ці протоколи. Крім того, голова правління ОСББ одноосібно не вирішує ніяких питань. Є правління ОСББ. Можливо, треба в них запитати.
Мешканці ж будинку переконані, що дії колишнього голови правління таки були неправомірними. Аби довести своє, вони звернулися до правоохоронців. Як нам повідомили у поліції, наразі за цим фактом триває досудове розслідування. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.